Вітаємо, козаки та козачки, мені гл...
А?
Та їбало закрой! Вітаємо, козаки та козачки. Мені, чесно, глибоко похуй, е, якої якості відео, і що я взагалі сиджу насправді в трусах, не знаю, чи видно. І я навіть не знаю, чи добре видно мої м'язи, і мені на це теж...
Та не голий вообще.
І мені на це теж начхати. Але мені просто остогило старатися і не мати нічого на цьому сраному ютуб каналі. Постійно знімаю якісь відео, ні до чого. Одним словом, я говорю простою мовою про спорт. І зараз я вам розповім, чому протеїн — це повна хуйня. Вибачте, це повна маячня. Ми. Отже, по-перше, це ху... фіга... фігачить тупо по печінці. Це, а ти фігачиш собі протеїн до пуси. Правильно сказав, ні? Ну, коротше, фігачиш його, п'єш. А він вже приго... це приготований порошок. Тобто його, він не по...
Протеїн.
шлунок його не перетравлює, цей протеїн, оскільки він вже готовий. Відповідно, воно одразу йде в печінку. І воно б'є по печінці. Це велике, велика доза на раз протеїну. Це дуже погано для печінки. Це номер один. Номер два, чому це повна фігня. Який сенс пити протеїн і нарощувати м'язи, якщо це ти не ти зробив, чмо ти сране, а протеїн за тебе робить це, а? Тобі допомагають, ти слабке гівно, ні? А? Хто ти? Хто ти такий? Як ти можеш це робити? Ну, справжні чоловіки та жінки <clears throat> сильні, і вони самі все роблять. Подивись на це. Це я сам зробив без протеїну. У мене немає грошей на протеїн. Це три, немає грошей на протеїн, він дорогий. Дешевше купувати нормальне. Нормальне м'ясо і так далі по тексту. І чотири. Чому протеїн це повне гівно? Отже. О... Бля. Чому? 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 Думай, думай, Yehor, я забув. Тому що на камеру говорю. Але сподіваюся, вам і так буде весело. Хоча б дивитись на якогось дебіла в майці в трусах. Одним словом, чотири. Чому протеїн це погано? Це те, що нормальне м'ясо перетравлюється шість годин. І воно йде в організм. Ну, розповсюджується потім кров'ю цей білок з м'яса. шість годин перетравлюється. Це йде одразу. Відповідно, м'язи нарощуються дуже швидко, тому що воно не переходить через кишково-шлунковий тракт, а одразу йде в м'язи, ви на, просто набухаєте. Але, оскільки ви тренуєтесь так само, як якийсь чувак, який не п'є протеїн, у нього м'язи будуть тверді, а у вас будуть м'які й великі, тому що вони швидко надулися.
І, відповідно, вони так само швидко... сім! Вони так само... Чи шість. Вони так само швидко здуються, якщо ви перестанете вживати протеїн. Який сенс від цих м'язів, якщо ти попадеш в якийсь ліс і не зможеш купити протеїн, я не знаю, підеш воювати, а я дебіл в Європі сиджу. Я вчуся на медика. Мене виправдано, сподіваюся. Отже, який сенс? Ти потрапляєш кудись в ліс, в тебе немає можливості купити протеїн, і ти просто через місяць, два, три здуєшся, коли зі справжніми м'язами, які ти сам зроб... собі наростив спортом, від навантажень тримаються набагато довше. Наприклад, від... бачите моє пузо? А? Бачите? Думаєте, що це так швидко нарос протеїн? А таке буває з пузом, але не в, не в мене. Це прес! Блін, твою маму. Одним словом, я сподіваюся, вам було цікаво і, в принципі, я закінчив. Щоб міг би вуса поправити, але мені на це байдуже. Без матюків. Байдуже. І це вже виражає мої емоції. Без матюків. Підписуйтесь на мій канал, це був Yehor а, Гусак, а, Дж, як я там підписано, Джев, Джавелін. Джавелін Кропивський. Чому? Бо кропива, бо це сила природня. Задовбався. Це теж гівно. Не паліть, не паліть. Це ілюзія, ілюзія щастя на декілька секунд. А потім ти ще більше і більше палиш. І не відчуваєш цього, як я. Я не відчуваю цього, я не відчуваю ейфорію. Я сподіваюся, вам було цікаво. І мені навіть не доведеться монтувати це відео, бо я зараз це сказав, бо я зараз підвищений на емоціях, бо в мене є на це настрій. Але проблема вся в тому, що мені похуй, коротше, до побачення. Телебачення. Ха! Боже, я в срачі живу.